У Віньківцях мобільний пункт обігріву рятувальники розташували поблизу автобусної зупинки, де постійне скупчення людей.
Пункти обігріву є стаціонарні. Відкриті вони у ФАПах, в лікарні, ну, де найбільш скупчення народу. І на сьогоднішній день є вже 9 пунктів обігріву, це стаціонарних. Дана палатка придбана, <clears throat> і цей інвентар придбаний в матеріальний резерв під програму, от, і передана нам для зберігання і використання.
Для обігріву громадян у наметі є піч, яка підтримує належний температурний режим, ліжко, гарячий чай та їжа. Цілодобово чергують тут кілька рятувальників, а поряд з ними і працівники Товариства Червоного Хреста, які готові будь-коли надати першу медичну допомогу, зокрема при переохолодженні чи обмороженні.
Ми маємо і літературу, і перша допомога, підручник для цих людей. Є вата, є шприц, є бінт, є таблеточка, є мазь, є зеленка, йод. Все ми можемо надати першу допомогу, якщо така потрібна буде допомога комусь. Ну, така робота Червоного Хреста.
Загалом же кількість пунктів обігріву, мобільних і стаціонарних, на території краю цьогоріч рекордна і сягає близько 500. У них до роботи з допомоги людям, які потребують теплого притулку, залучено майже 900 осіб.
Це соціальні працівники, медичні працівники, працівники районних державних адміністрацій, місцевих рад і, звичайно, працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Крім цього, ми поставили завдання в зв'язку з серйозним погіршенням температури, щоб щоденно працювали соціальні патрулі. І сьогодні їх таких працює на території області понад 300, і ми маємо вже сьогодні, як той казав, результат. За останні 2 дні патрулями соціальними виявлено 35 осіб, яким надано серйозну допомогу, 32 доставлено в пункти обігріву, троє доставлено в лікувальний заклад.
Світлана Золота, Іван Мовчан з Віньковецького району для інформаційного випуску.